Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Так, це зустріч на князя Романа, і сьогодні ми зробимо спробу віднайти формулу минулого українського народу. І не просто віднайти, а вивчити і створити необхідні обставини для комфортного прояву відлуння давнини у наш сучасний світ. І я з радістю вітаю у нашій студії почесних гостей. Це голову журі фестивалю огляду дитячих фольклорних ансамблів «Прикарпатські візерунки» пана Любомира Кушлика, члена Національної спілки композиторів України і члена Міжнародної ради традиційної музики при ЮНЕСКО. Вітаю вас, пане Любомире.
І я вітаю вас.
І ще у нас присутня пані Лариса Лукашенко. Вітаю вас, пані Ларисо.
Доброго дня.
Кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри музичної фольклористики Львівської національної музичної академії імені Микола Лисенка. І радо вітаю у студії пані Марію Шафран, завідувачу відділу теоретичних предметів, викладача Львівської державної музичної школи номер 8.
Доброго дня.
І сьогодні вас зібрало в такому гарному товаристві якраз фестиваль, про який я оголосила з самого початку. І фестиваль відбувається вже протягом весни, так? Це фестиваль «Огляд», як сказано, колективів, які є у Львівській області.
Так, так. Так, але це тільки колективи виключно музичних шкіл, шкіл мистецтв, тобто які школи, які є в підпорядкуванню так званій колишній культурі.
А чому колишній? Тобто це проводиться якраз цей огляд Департаментом культури Львівської обласної державної адміністрації, так?
Так, департаментом культури, так.
І якраз опікується ним директор методичного кабінету навчальних закладів мистецтва і культури пані Мілена Медвідь.
Так, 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 так. Так, так, так. Так.
Вона активно співпрацює з вами і...
Ну, це ми з ними працюємо. Вони організатори фактично, а ми фактично лише члени журі і консультанти мали участь у підготовці до такого семінару попереднього, який ми проводили.
Тобто, якщо так зрозуміло для людей, для слухачів, фестиваль відбувається вже вкотре.
Так. Ви знаєте, на превеликий жаль, ситуація така, що попередній фестиваль відбувався лише 10 років тому назад. Річ в тому, що традиції вже частково загублені, хоча я мушу сказати, що багато що кращого навіть сьогодні ми побачили, аніж було 10 років тому назад. Багато колективів, багато шкіл музичних шкіл естетичного виховання зрозуміли, що вимагається зараз, і підготувалися серйозніше навіть, аніж деякі колективи 10 років тому назад. Але, звичайно, це доволі, ну, все-таки раз в 10 років це все-таки замало для того, щоб ми зрозуміли, що фольклорну традицію треба якраз зберегти.
І виникає таке запитання абсолютно логічне, чи можна фольклор, який є проявом світогляду народу, чи можна його заорганізувати і в якійсь мірі отак от сказати, от буде огляд, буде фестиваль і треба підготувати. Чи це є природньо в людей, чи все ж таки це треба вже робити штучні якісь такі кроки для заохочення, можливо, ставиться в програму методичну для закладів музичних, мистецьких?
Бачите, тут якраз є парадокс серйозний. Чому? Фактично, як ми згадаємо, що Лисенко казав, що фольклор – це саме життя, то ми фактично це життя виносимо на сцену. Мало того, на сцену виходять люди, які вчать академічну музику, які вивчають скрипку, фортепіано в музичних школах, частково навіть спів, і то не в всіх школах це є. І ми показуємо фольклорну традицію. Ми зрозуміло, що самими носіями ці діти не є самого фольклору, вони його переймають. І це вже переймання відбувається все-таки за допомогою викладачів, наставників, консультантів, які це їм, я не кажу нав'язують, але показують, як це робити. В той час, коли в народі жива традиція існувала, ніхто не був керівником, ніхто не показував, як це співати, хіба що окремі танці показували, рухи там, знаєте, окремі, показували якісь елементи співу, як це робиться, правда? Але фактично це було само собою. Розвиток фольклору відбувався сам собою, так? І переймання його в оточуючому середовищі. Ми маємо середовище інше. Мало того, традиція ще пов'язана з тим, що школи музичні мають свою програму. Хто возьметься за позапрограмну, так би мовити, ну, традицію, так, і цю роботу, це дуже складно. Це собі навіть люди не уявляють, наскільки це складно зробити саме в музичній школі. Я навіть кажу, що легше це зробити навіть в загальноосвітній школі, в позашкільному закладі, аніж навіть це в музичній школі. Бо є своя програма, є академконцерти, є учбовий процес, а тут раптом все повинно мінятися. Для того, щоб засвоїти якусь фольклорну програму, яка є поза програмою, яка є поза можливостями навіть певних шкіл. Тому багато шкіл навіть музичних не показали просто ніяких програм, і в цьому немає нічого незвичного.
Але все, мабуть, попереду, і повертаючись до того, що ви говорили, то, можливо, в давнину фольклор це був чи не єдиним способом масової інформації, тобто передавати дійсно про події минулого, вчити один одного. І коли дитина в сім'ї зростала, вона вчилася само собою, і для неї була це чи не єдина школа. Сьогодні дуже багато спокус, І чи, от на вашу думку, наскільки, знову ж таки повертаюся до запитання, наскільки те, що ви оглянули, так, всі ці конкурси, можливо, вони технічно правильні, вірні, подані, там все красиво, але наскільки відчувається оця присутність природності в тих дітях, чи вони самі вірять в те, що вони співають, чи вони самі вірять в те, як вони відбуваються оці, наскільки я знаю, ну не ритуали, але обряди, вінкоплетення, наскільки, чи вони через от те, що вони роблять на сцені, згадують, ким вони є?
Обряди.
Пані Лариса.
Ну, можливо, я скажу те, що я побачила зі сцени. І ви знаєте, була різниця між виступами тих колективів, які от стояли на струнку і боялися щось не те, чи заграти, чи заспівати. І ці колективи, вони переважно виконували якісь аранжування, тобто, ну, щось таке на межі між фольклором і авторською музикою, академічною. А ті колективи, які дійсно показували обряди народні, ці дітки там і викладачі приймали участь, то вони тішилися, незважаючи на те, що у всіх було хвилювання, правда, що, як говорив Любомир Миколайович, такі конкурси – це рідкість, тобто всі люди, і в тому числі діти, вони робили щось нове для себе. Це для них, ну, напевно, був такий досвід новий, непізнаний, вони хвилювалися, тим більше сиділо журі, треба було себе якнайкраще показати, не дивлячись на це хвилювання, вони прекрасно тішилися і насолоджувалися от тим, що вони робили. Чи то були гаївочки, чи то був купальський обряд, чи то були вінкоплетени. І тут, от, вертаючись до того, що ви на початку сказали, що це фольклор, це є пам'ять наших поколінь, пам'ять наших батьків, наших предків. Ви знаєте, мені здається, що ця пам'ять, хоча традиція вже є і перервана, вона ніде не зникла. Тобто вона якось генетично закладена в усіх нас, і особливо в тих дітках, які дуже часто музичні школи в сільських місцевостях. Хоча, можливо, вже старше покоління, там мами цих пісень не виконують, а ще бабусі, ще, можливо, в когось прабабуся є. І десь та дитина, десь, можливо, ту пісню і краєм вуха почує. І ви знаєте, що я зрозуміла, що ця традиція, не треба її от якось вчити її, чи її нав'язувати. Чуть-чуть ту дитинку підштовхнути, і вона це відчує от, ну, всіма фібрами душі. От, і це я побачила того, що ті діти, які дійсно показували обряд, Незважаючи ні на які умови, на те, що це сцена, на те, що це, ну, якби штучні умови, вони тішились і раділи, і, ну, і це, ну, відчувалося, от просто відчувалося. От, ну, от,
Це було щиро і дійсно, коли, як не сьогодні, при незалежній Україні і має повернутися традиція української пісні і відновитися оця глибока світоглядність нашого народу.
там.
Але ви згадували, що про бабусь, так які ми, на щастя, ще маємо їх, і знаю, що ще селами сьогодні їздять молодь, це і зі своєї власної ініціативи, і з ініціативи викладачів, і Дрогобицького педуніверситету, їздять в такі етнографічні експедиції. Яка сьогодні ситуація? Чи є це сьогодні, пане Любомире?
Ну, за своє життя я був приблизно десь понад 150 фольклорних експедицій. Я об'їздив багато сіл, я об'їздив багато регіонів. І ви знаєте, таки мусимо признати, що багато що пропало з того, що існувало. Ну, уявіть собі ситуацію. Перший раз я поїхав на Бойківщину в 74-му році, вже як керівник експедиції тоді консерваторії.
Я їздила з вами.
Ви тоді в 74-му?
Кіцманський, Сторожинецький район, пізніше.
А ні, це вже трошки пізніше було, так. І ви знаєте, я тоді хоч був молодий, недосвідчений викладач, але ми набагато більше зібрали матеріалу, аніж я, наприклад, я зараз університетськими їздив студентами з філологічного факультету на ту саму Бойківщину, і ви знаєте, вже не до порівняння. Ну, але уявіть собі ситуацію, що змінилися реалії нашого побуту, нашого життя. Уявіть собі, наприклад, ми записали баладу про Довбуша. Це було 128 куплетів. 128. Так? Ми записали таку баладу про Дуду, який їхав за кордон, так? З тих, що їздили колись емігранти за кордон. Це довга балада, десь, напевне, на 80 куплетів. Хто зараз таке буде співати? Ні. Це тільки запам'ятати собі цю послідовність і все це, так?
Про що ж мова? От вам і тренування пам'яті, от вам і історія вивчення.
Так. Ну, але вже молодь, зрозуміло, в таких обставинах, коли колись люди сиділи вечорами і слухали оці пісні довгі, так? Тепер вони сидять в інтернеті, тепер, розумієте, сидять в телебаченні, де вони мають час сидіти і слухати такі довгі пісні, які тим більше співаються на одну мелодію, майже одноманітно, будемо казати, так, як ми кажемо. Ось тому багато що дійсно попропадало. Попропадало маса інструментальної музики. Ми собі не можемо простити, наприклад, я як людина, яка цікавиться інструментальною музикою, що ми, наприклад, пропустили Яворівщину львівську, де була в одному селі на Гачеві 9 музичних капел, але до 1980-х років. А далі вже пішли нові тенденції, і це все фактично занепало.
Повертаючись до експедицій, то у нас є дуже цікавий такий колектив у Львові «Ружа Трояка», молоді дівчатка, які їздили практично цілою Україною. І сьогодні маємо можливість послухати їхню пісню в ефірі.
баба, я аж три дочки, ой, мала баба, я аж три дочки, та й всі три були, як я дочки, та й всі три були, як я дочки. Перша я була тонка висока, перша я була тонка висока, друга я була біла рум'яна, друга я була біла рум'яна, третя я була чорна погана, третя я була чорна погана, тонка висока вийшла за хлопа, тонка висока вийшла за хлопа, біла рум'яна вийшла за пана, біла рум'яна вийшла за пана, чорна погана вийшла за царя, чорна погана вийшла за царя. Ой, як ся стали царі з'їздити, ой, як ся стали царі з'їздити, стали цареві жінку ганьбити, стали цареві жінку ганьбити, ой, чомусь не брав тонка й висока, ой, чомусь не брав тонка й висока, ой, чомусь не брав біло й рум'яна, ой, чомусь не брав біло й рум'яна, но тільки взяв із чорно погано, но тільки взяв із чорно погано, зілля високе, хутко ся зломить, зілля високе, хутко ся зломить, квітка рум'яна, хутко зав'яне, квітка рум'яна, хутко зав'яне, мачок чорненький, як солоденький, мачок чорненький, як солоденький.
Нагадую, що у нас зустріч на князя Романа, і говоримо ми сьогодні про фестиваль «Огляд дитячих фольклорних ансамблів «Прикарпатські візерунки». Пані Марія, знаю, що ваш колектив, фольклорний ансамбль «Гологори» Львівської школи музичної номер 8, брав участь у цьому фестивалі як учасник, і ви є керівник його, і дуже цікавий фрагмент весільного обряду.
Так.
Це дуже багатьох зараз цікавить, і з села Опілля. І де ви от взяли, де ви брали цю традицію? Тобто, знову ж таки, пан Любомир сказав, що це важко відтворити, нема таких якихось носіїв, доказів конкретних. Тобто, як вам вдалося от це перенести на сцену і з дітками показати?
Не з села Опілля, а з Львівської, Підльвівської Звенигородщини. Обряд вінкоплетений як частина весільного обряду. Яким чином мені вдалося це зробити? І чому, власне, я взялася за цю роботу, чому я згодилася працювати з діточками? Бо вже казав Любомир Миколайович, що в музичній школі це надзвичайно тяжко навчити дітей, заохотити дітей. От пані Лариса бачила з залу, як член журі, як діточки на сцені працюють, як вони показують свою роботу, все те, що вони змогли зробити. А я це все бачила з середини, я і була учасником на сцені, одна з дійових осіб. І скажу вам відверто, що коли я задумала зробити, власне, цей обряд вінкоплетен і розуміла, що має бути автентичне відтворення і співу, і говірки, мене брали такі сумніви, як діти сприймуть це, тому що в нас дівчата, ходіть і так далі. І мені видавалося, що вони не захочуть, сучасні діти, власне, так говорити і будуть так трошки з острахом до цього відноситися. А ви знаєте, їм це дуже сподобалося. І вони прекрасні актори виявилися. І вони, можна сказати, що вони вжилися в ці ролі. В мене там є троє хлопців в дружбі, які приходять викуповувати той вінок. Їм це страшенно сподобалось, вони з задоволенням бігали на репетиції. Ну і мені видається, що ми таки показали гарну виставу. А джерело, яке я взяла за основу, це дійсно автентичне виконання. Я мала до роботи записи, які мені надала пані Оля Харчишин. Це були аудіозаписи і, окрім того, відеозаписи були я взяла за основу своєї роботи. І, крім того, я консультувалася з пані Кірничук, пані Віра Степанівна Кірничук, яка є керівником ансамблю «Берегиня» з Звенигородщини. І, десь оця автентична говірка ще мені пам'яталася з мого дитинства, бо мої батьки з Жовківщини, правда, трошки інший керунок, але це ж все наш регіон.
І недаремно називається фестиваль «Прикарпатські візерунки», тому що напрошується, звичайно, запитання про цілу Україну, тому що хочеться горнути до себе всіх, так, але це чітко, чітко прикарпатські візерунки. Ще кілька слів про те, як відбувався конкурс. Наскільки відомо, що він відбувався в п'яти містах Львівської області в різний час. Так, це такі були Це у Дрогобичі, в Стрию, Буську, Пустомитах і у Львові. Якраз відбувався перший тур фестивалю, так? І туди з'їжджалися діти із колективами, і такі відбіркові були.
Так, це так і було, що ми, так би мовити, деякі точки були використані у Львівській області, коли з'їжджалися колективи з інших сіл, бо це неможливо приїхати в кожну школу, хоча це було б і ідеально, звичайно, але журі не має таких можливостей, і тому з'їжджалися. І в цьому і плюс був, деякі бачили колективи, як виступають їхні, так би мовити, побратими по фольклорному цеху такому, могли порівняти, могли щось навчитися, або могли навпаки побачити, що ми не зрозуміли таку ситуацію, яка вимагається. Бо багато колективів і не зрозуміло, що вимагається. Наприклад, великі оркестри з духовим складом, знаєте, це не є фольклорна традиція. І тому вони були поза, так би мовити, програмою, поза вимогами цього конкурсу.
І в конкурсі взяло участь 41 учасник, аж так було багато, і з 39 шкіл. Це досить багато, як на Львівську область, які от взяли участь, тобто не було недобору. І зі всіх...
Ви знаєте, я пам'ятаю, 10 років тому ми мали 12 виїздів по області, але мушу сказати, що якість там відтворення фольклору на цей раз навіть краща, ніж 10 років тому назад.
Так це ж добре.
Так, це добре, люди зрозуміли, що вимагається. І як вимагається.
Може, навіть оце слово вимагається, ну так.
Знаєте, ні, що вимагається умовами конкурсу, так мовити. І що є фольклор, а що вже є поза фольклорним явищем, що стоїть вже поза фольклором.
І до фінішу у нас прийшло 18 учасників, які 6 числа, якраз на Юрія, будуть у нас у Львові показувати оцю красу, яку ви, як члени журі, відібрали на сцені Палацу мистецтв на Коперника 17А. І я думаю, що всі бажаючі можуть прийти, подивитись, вхід абсолютно вільний.
Так, а як же ж?
І кілька слів про колективи, щось, може, таке особливе, що запам'яталося. Що найчастіше люди використовують, які обряди? Вінкоплетення, весілля, купайла. Що було?
Ну, на цей раз було дуже багато весняних і великодніх обрядів. Ну, напевно, через те, що за вікном зараз весна. Мені запам'ятався колектив із Олеська, який показував дуже гарний, цікавий обряд під назвою «Коструб». Ну, ми знаємо, є гаївочка «Коструб». А вони із села Хватова, от так само записали, власноруч записали від старших жителів такий обряд, що там робили коструба, от, власне, виготовляли ляльку коструба, який уособлював, ну, якийсь такого не дуже гарну людину. Тоді його спалювали, ну і, звичайно, водили гаївки, і це вони дуже гарно показали на сцені. Були і співи, і танці, були і гаївки, були і музики.
Ну, гарно виступили і Сокальська музична школа з гаївочками, і от буквально вчора з села Чишки, це Звенигородська школа, але вони мають філіал в селі Чишки. Ну, багато інструментальних колективів було гарних. І, власне, ще одна така ремарка, яка прийшла от мені під час нашої бесіди. Ви знаєте, музична школа вчить академічної музики. І тут викладачі постали перед, ну, певною такою проблемою, що цих дітей треба тепер розівчити академічної музики і навчити їх грати і співати без нот. І, можливо, ну, тут якась така була заковика для викладачів, оскільки це завдання для них нове. Але, ви знаєте, те, що я побачила, і інструментальні колективи дуже прекрасно грали дітки і на якихось бухалах, і на сопілочках, і, ну, особлива подяка тим колективам, які дійсно брали якісь прості мелодії, народні, і ті дітки без нот от могли вже заграти. Я думаю, що ця дитина на майбутнє собі от такий досвід отримає, що протягом життя вона вже, коли її попросять щось заграти, вона зможе не просто заграти те, що вона там вивчила в школі і заграла на академконцерті, а зможе заграти от ту мелодійку абсолютно без нот, можливо, навіть в ансамблі з якимось іншими людьми.
Заграти на відчуття і заграти серцем, так як і це було
Так.
Так, он, наприклад, отакий, власне, етногурт «Сюхів верх» з Трускавецької школи.
завжди.
Правда? Вони показали, вийшов скрипаль, бас, а бас там дуже специфічно по-бойківськи грає, він грає фактично бурдунової культури, тобто на одному звуці, але з різними ритмічними фігурами. Великий барабан, бухало, як ми там кажемо. Ну і вони показали традицію, сопілку, і вони показали так, як в народі це було. І вони відтворили для мене, це було дуже таким, знаєте, навіть відкриттям, що діти з музичної школи можуть заграти так, як грають народні музиканти, абсолютно майже автентично.
Але школа народної музики десь має бути.
Ось, ні.
Як не в школі музичній, можливо, це можливо ті сьогодні тільки так і можливо.
Так, ви знаєте, колись це була навіть ідея створити фольклорні відділи при музичних школах. Ви знаєте, ця ідея, ну, десь витала в повітрі, але це дуже складно зробити. Як не дивно, академічно легше зробити. І я скільки раз кажу, що фольклорні огляди набагато складніше зробити, ніж огляди піаністів, скрипалів чи виконавців на духових чи дерев'яних інструментах, мідних там.
Але сподіваюся, що якраз оцей огляд фольклорних колективів і наблизить, можливо, і здійснення вашої мрії, ваших порад, тому що це дійсно треба, я думаю, що ви всі зі мною погоджуєтеся. Пані Марія ще.
Ви знаєте, я більш ніж впевнена, що всі мої дівчатка, які брали участь у цьому моєму фольклорному колективі, коли будуть виходити заміж, вони обов'язково обряд вінкоплетен включать в свій весільний обряд.
Я думаю, що це буде дійсно дуже екзотично. І я хочу подякувати усім учасникам нашої програми і нагадаю, що з вами була Наталка Криничанка і зустріч на князя Романа. Дякую вам усім.
Дякую.